Китайці можуть похвалитися багатьма притаманними їх культурі видами мистецтва, які поширились навколо світу. Одне з них – вирізання візерунків з паперу. Чим вони почали займатися щонайменше з шостого сторіччя. Свого часу китайці, вирізаючи паперові фігурки, вірили, що таким чином принесуть собі здоров'я та багатство. У наші дні мистецтво має переважно декоративне застосування. Щоправда, його майстрів залишилось небагато. Наталія Леонова розповість про іммігрантку, яка намагається відродити це мистецтво в американській столиці.
Вою Ву обожнює вирізати візерунки з паперу.
Це перегони човнів драконів.
Вона з великим натхненням ставиться до популяризації цяньжі – стародавнього декоративного мистецтва Китаю.
Першій роботі з паперу, яку знайшли у Китаї, тисяча п'ятсот років.
Цієї суботи Ву кілька годин демонструвала мистецтво вирізання фігурок з паперу в одному з торговельних центрів біля Вашингтона.
I really like it.
Мені це дуже подобається. Мені це приносить величезне задоволення та спокій. Я лише сподіваюся, що більше людей дізнаються про цей майже вмираючий вид мистецтва і будуть отримувати від нього стільки ж задоволення, як і я.
Enjoy it like I do.
Вперше Ву почала творити з паперу ще у рідному містечку на південному сході Китаю у віці чотирнадцяти років.
It was actually a mandatory art class for everyone.
Насправді у нас в школі це був обов'язковий предмет, але я завжди відчувала якийсь особливий потяг до нього.
Found a special passion for it, so my teacher, um, she was willing to give me extra tutoring after class to train me in paper cutting.
Моя вчителька погодилась давати мені приватні уроки після уроків у школі.
Пізніше молода жінка здобула друге місце у національному змаганні з малювання та каліграфії.
Paper is the easiest material that you can find.
Папір – найлегший матеріал, з яким можна працювати. Його можна перетворити у гарний та делікатний витвір мистецтва.
You can just turn it into a beautiful, intricate art.
Для мене це свого роду магія.
I, I think it's, it's like magic to me.
До Сполучених Штатів Ву емігрувала у дві тисячі восьмому році після закінчення коледжу і дуже швидко почала розповсюджувати мистецтво чанжі. Вона постійно проводить демонстрації на всіляких подіях, в тому числі і акціях, які організовують галереї відомих музеїв на зразок Фрієр та Саклер.
I saw so many people coming to me and asking me, they were amazed.
Багато людей підходять, цікавляться, вони захоплюються. Мені здається, дуже важливо розповідати американцям та й будь-кому, хто проявляє зацікавленість про цей вид мистецтва.
I think to promote the art form to America. And then um, maybe it will lead to another thriving of this art form back in China.
Може, так старовинне китайське вирізання отримає нове життя.
Ву каже, що вирізання візерунків представляє китайські культурні цінності, відзеркалює історію та життя її народу. За допомогою паперу Ву розповідає про свою батьківщину.
People, when they see it, they ask, what's the story behind it?
Коли люди бачать ці експонати на виставці, вони прагнуть дізнатися, а що стоїть за цими творами.
That's when the opportunity knocks.
Ось вам і нагода розповісти їм, наприклад, що таке китайський фестиваль ліхтариків.
Actually explain to them, for example, what is the Chinese um, Lantern Festival.
Під час своїх демонстрацій Ву оточена своїми роботами, що надихає перехожих відразу спробувати свої сили під час практичного заняття.
I would like to know about
Я хочу більше знати про китайське мистецтво, особливо таке делікатне. Мені подобається, що воно вимагає високого рівня зосередження, а це висмикує мене з повсякденного життя. Ти концентруєшся на чомусь дуже маленькому, і це дуже розслабляє.
put that much effort into it.
It's amazing how
Це настільки дивовижно, що китайське мистецтво може пробудити щось у людей з відмінним культурним надбанням.
from other cultural background.
Тим часом Ву надіється, що вирізання візерунків з паперу принесе людям радість та знання іншої культури, а згодом, можливо, і стане популярним видом мистецтва у її новій країні. Наталія Леонова, Голос Америки.